Ви завжди йдете за отарою?
Ні, тільки коли вона йде перевіряти достовірні телеграм-канали.
Чом веганом став?
Херсонські кавуни кращі за будь-яке м'ясо.
За що ви не любите Харків?
Всі смітники чисті постійно.
Ви живий?
Ні, я непридатний.
Ви ходите гуляти?
Тільки подивлюся, чи немає бусика.
Готуєтесь до зими?
Так. Сховала три горішки і павербанк.
Яка ситуація?
Слимаки знов підняли ціни на салат.
Яке у вас життя?
Складне. Старші браття не дають вийти після десятої.
Як це мати свій курник?
Екологічно і дуже зручно.
Вибираєте новий аромат?
Так, я порівнюю конкурентів.